Олександр Костюченко, Прокопове кохання. Бувальщина. Повчальна історія для молоді. На просторах колишнього Знам'янського району Кіровоградської області, на розлогих берегах річки Інгулець, розкинулось моє рідне село Макариха. Сприятливі похожі дні, коли сонце своїм теплим промінням ласкало та зігрівало землю, між квітучих садів і пахучих акацій виднілися охайні вибілені хати під солом'яною покрівлею. А над річкою клубочилися тумани, в яких верби рокити полоскали своє довге гілля, яке схилялося до самої води. Звідусіль було чути різноголосий пташиний спів, лелече клекотання, гамір домашньої птиці, ревіння корів, яких зганяли на вигін серед села в череду. Село, як завше, зустрічало новий день. За двадцять років життя в селі в пам'яті закарбувалося більше трагічних, аніж веселих та щасливих подій із сільських буднів. Нашестя фашистської навали, сорок другий рік, яке тривало до осені сорок третього, голодний і смертоносний сорок сьомий, який забрав життя багатьох людей. Тож, проживши на цій святій землі чимало років, хочеться залишити згадку про важкі і буремні роки життя моїх, таких далеких сьогодні односельчан. Жила в селі вдова Марія. У голодний рік, пухнучи з дітьми від голоду, вирішила позбавити їх страшних тілесних мук, бо не було сил дивитися, як діти корчилися від болю пустих шлунків і просили їсти. А дати їм вона не мала що. Місячної ночі вирішила дітей живими закопати в землю. Вважала, що саме смерть принесе їм умиротворення і полегшення. Викопала яму і принесла до неї два згорточки. В цей час сусіда вийшов з хати, побачив, що хтось копошиться в Марії на подвір'ї, та й підійшов. Аж то Марія. Маріє, ти що робиш? Що роблю, що роблю? Дітей зараз закопаю, щоб не мучилися. Ти що, Маріє, збожеволіла? Так вони ж живі іще. Знаю, що живі. Все одно помруть, бо їсти нема що. Ану, мерщій до хати забирай їх, бо я тобі зараз закопаю. Занесли дітей до хати, а тоді приніс він Марії відро гороху з квасолею.
Тим і врятував вдовину сім'ю від голодної смерті. В пам'яті, найглибшому її сховку, причаїлася ще одна згадка про сімейну трагедію однієї пари. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років у двох молодих родинах, які жили по сусідству, майже одночасно народилися діти. Дівчинку назвали Онисею, а хлопчика – Прокопом. Діти росли, гралися разом, товаришували. Онися вчилася у своєї мами вишивати, а Прокіп у своєї шиттю на ножній швейній машинці. З роками Прокіп став кремезним гарним парубком, по якому не одна дівка в селі сохла, а Онися – найкращою дівчиною на все село. От тоді-то їхня дитяча дружба переросла у велике палке кохання. Веселощі, вечорниці, танці під музику троїстих сільських музикантів. Здавалося, що так буде завжди. Та одного разу сільські ігри та веселощі обернулися для Онисі бідою. Було то звичайного сільського вечора. Молодь грала якусь гру. Онися сиділа на стільці, а коли з нього піднялася, то панич прийняв стілець. Онися ж, не знаючи, що стільця позаду неї немає, з розмаху сісти вирішила знову на нього, але впала на долівку. Нестерпний біль пронизав усе її тіло, знепритомніла. Привели лікаря, який жив поблизу, оглянувши хвору, виніс вердикт: «Ходити, дівчино, більше не будеш». Прокіп на руках заніс Онисю до батьківського дому і щодня провідував, щоби хоч якось підтримати кохану морально, щоб вселити в неї віру в себе, в свої сили. Пройшло немало часу, поки Онися змогла сидіти та вишивати. А там і горе спіткало Прокопову родину. Якось раптово один за одним відійшли за межу життя батьки, залишивши йому у спадок швейну машинку та пару коней. На машинці шив, а кіньми при потребі допомагав односельцям. Славився Прокіп вправним кравцем не тільки в своєму селі, а й з навколишніх сіл до нього приходили, щоб замовити якусь річ. Шив він і для коханої Онисі, то спідницю, то кофтину, і таку радість мав від чудових витворів своїх рук.
Одного весняного дня прийшов до батьків Онисі з хлібом, щоб попросити руки їхньої доньки та материнсько-батьківського благословення на щасливе сімейне життя. Заплакала мати, скотилася скупа чоловіча сльоза із батькових очей, дали згоду, бо кращої пари для своєї єдиної доньки не бачили. Та чи й засватав би її хто? Чоловік любить жінку здорову, а брат сестру багату, а здоров'ям Онися не могла похвалитися. За давнім українським звичаєм пов'язала Онися Прокопа весільним рушником, а святої неділеньки, одягнувши весільну сорочку, яку Онися вишила на весілля нареченому та уквітчавши воза бузком і тюльпанами, під'їхав Прокіп до Онисиних воріт. На руках виніс кохану на вулицю, посадив на воза та поїхали до церкви вінчатися, щоб в радості і горі, в здоров'ї і хворобі прожити життя. Ніс кохану з храму, а прихожани стояли подвобіч і бажали закоханим молодятам довгого та щасливого життя. Плакали не тільки жінки, не соромилися сліз і чоловіки, бо на таке не кожен чоловік здатен. Йшли роки. Онися так і не зіп'ялася на ноги. Теплими літніми днями Прокіп виносив її на руках на подвір'я. Проходячи якось вулицею повз їхню хату, почув з відчиненого вікна пісню. Ой, чий то кінь стоїть, що біла гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Якось зайшов до них, аби дід пошив мені штани, і став перед відчиненими дверима, як вкопаний. А на порозі з'явився дід Прокіп з бабою Онисею на руках. На мене навіть уваги не звернули, а дід промовив до баби: «Бачиш, Онисю, дякувати Богу, дожили ще до однієї весни». Онися мовчки обіймала Прокопа руками за шию і з такою ніжністю, вдячністю й любов'ю дивилася в його вицвілі очі. Треба було тільки бачити той погляд.
А в кінці городу на стовпі, якого дід закопав, приладнавши зверху колесо від воза, на якому колись віз свою Онисю на вінчання, в гнізді стояла лелеча пара, вигинаючи шиї, то підіймаючи, то опускаючи довгі дзьоби свої та клекочучи на своїй лелечій мові пісню про щасливе та вічне кохання, вітаючи стареньких уже Прокопа й Онисю з приходом чергової весни. Повернувшись в рідне село після служби в армії, довідався, що дід Прокіп помер. Коли його споряджали в траурний одяг, баба Онися, мовчки спостерігаючи за дійством, сиділа на ліжку, а по її блідому старечому обличчі, змученому важкою втратою, градом котилися сльози. Діда ховали наступного дня. В хаті з бабою Онисею залишилася сусідка. Та не встигли донести діда до воріт, як з хати вибігла сусідка і зупинила траурну процесію, сповістивши про смерть баби Онисі. Труну повернули до хати, а наступного дня хоронили вже їх разом. На похорон зійшлося все село. Дорогою до кладовища процесію супроводжувала лелеча пара, кружляючи у прощальному танку вірності та великої любові. То кружляли не лелеки, то були душі Прокопа та Онисі, яке прожили довге та щасливе життя в любові, вірності, повазі. Поховали їх в одній ямі, навіть смерть не могла їх розлучити, бо були вони за життя взірцем великого кохання та вірності.